Вот там вот ребята сидять всі. Пузирі. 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 Оце забльований. От это, я буду так пока. Оце забльований. Оце кашляний. Оце засірана. І це трошки подзасіраний. Їдемо до перешейка. А, такі от весні скали. Остановилися ми прямо під ними. Это журчит ручей. И вот такие вот красоты, но уверяю вас, хто дивиться дане відео, камера не передає і, наверное, десять процентов от всей красоты. Там от, вот так от ростає, розтаявши, а тут замерзше. А я вже прям чувствую, як тут лосось в'ється в этих водах, широтах. Вот така от красота. Просто неймовірніша. Дорога шикарна, ну, не взирая на то, що серпантин. Дальше нас жде перевал, дев'ять кілометрів тоннеля під горою. І там дальше вже буде весна.